Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Верховний жрець. Вам так. Ви можете сміливо діяти у будь-якому напрямку. Тобто, це такий аркан, який говорить про те, що наразі ви маєте захист вищих сил, і всі ваші дії будуть проходити під їх покровом. Чи то стосується робочої сфери, чи то стосується родини, чи то стосується в суспільстві спілкування, будь-що для вас сьогодні буде позитивним. Тож можете сміливо діяти, обирайте свій напрямок. Можливо, якщо ви не будете бачити вирішення якогось питання, подивіться на це питання з іншого ракурсу, тобто не так, як ви звикли, не традиційно, а зовсім по-іншому. І тоді ви побачите для себе підказку і вихід із складної ситуації. Ну, взагалі-то по Верховному жрецю складної ситуації у вас сьогодні має, не має виникати. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Імператриця перевернута. Вам ні. Ну, можливо, через те, що у вас не вистачає певного ресурсу, можливо, не вистачає грошей, можливо, не вистачає якоїсь стабільності. Можливо, ви занадто багато уваги приділяєте родині, оточуючим справам, але не собі. А внаслідок цього ви втрачаєте свої можливості, втрачаєте свої ресурси, втрачаєте свої фінанси. У вас може бути просто такий, знаєте, відтік е, таких емоцій і відтік вашого здоров'я, навіть знесилення якесь. Можливо, захочеться більше відпочивати, тож не відмовляйте собі. І ще таке, що ви могли тривалий час турбуватися про всіх, окрім себе. Тож наразі приділіть собі уваги, наберіться терпіння, наберіться сили і подивіться на ті справи, які б ви хотіли собі вирішити. Але сьогодні не час ще діяти, тільки поки що можете обмірковувати їх і ставити мету. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Дев'ятка жезлів, вам так. Можете сміливо рухатися, де ви, в якому, в якій сфері ви собі запланували свої справи, то можете сьогодні сміливо їх вирішувати. Можливо, це будуть якісь поїздки, контакти з іншими людьми, знайомства, спілкування. Тобто те, що ви собі сьогодні бажаєте, ви можете реалізувати для себе.
І ну, в більшому ступені це буде стосуватися роботи або соціальної сфери. Для особистого життя, ну, також це непоганий аркан, але все ж таки спрямуйте на самореалізацію себе, на досягнення тої мети, яку б ви хотіли сьогодні досягти, отримати для себе щось певне у свої руки. Тож бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.